Сьогодні ми будемо малювати метелика. Овоща. Крила. Його розмалюємо. Для чого нам знадобиться водичка, пензлики і фарби. Дам вам пораду. Для того, щоб розмальовка вийшла акуратна, треба не брати багато водички. Кінчик просто так берете. Ось о, кінчик. Потім берете, яку фарбу вам знадобиться. Я, наприклад, вибрав таку. Ви берете ось так і ось так акуратно розмальовуйте. Вам ще дам пораду. Якщо ви хочете, щоб ось такого вийшло не було, то тоді акуратно робіть. Змінюєте колір, треба обов'язково помити кісточку, тому що так може інший колір попасти на інший колір. Але якщо у вас є багато пензликів, можете використовувати інші пензлики. Не забудьте закручувати фарби, щоб не засохли. Берете білу фарбу, ось все. Ось. Так, берете і ось так розмальовуйте.
Добре.
Чорну фарбу, ось все, я беру чорну фарбу.
Що берете ось таку середню кісточку, вмочаєте її ось таку. І ось таку розмальовуєте. Так. Тепер ми маємо розмалювати крила, і вони мають бути яскраві. Наприклад, ось таким кольором, зеленим. Наприклад, якщо ви хочете крила три кольорами, ось так ще можна поділити. Якщо ви хочете чотири кольорами, то так можете поділити ось таку. Отаку, бачите? І тепер берете кісточку, найменшу, берете. Так, вмочайте. І ось що отак розмальовуємо. Тепер берете оранжеву фарбу і отак берете. І ось так тепер нам треба розмалювати. Добре. Якщо у вас забагато води на пензлику, то вам треба взяти якийсь туалетний папір, там, кухонний папір, постелити і отак акуратненько витерти пензлика. Берете синю фарбу і берете середній ось такий пензлик. Синю фарбу. А тепер потрошечку ось тако малюємо так фарбами, отак. Так, от щоб не залишилось ніякої цяточки. Ось тако малюємо. Останній колір я вибираю ось такий малиновий. Зелененький трошки, але нічого. Берете пензлика. З такого, наприклад. Такого середнього пензлика. І ось тако малюємо.
Тепер берете ось таку лінію берете. Ось так проводите лінії, отак. І як його звати? Я хочу. Дякуємо за перегляд і ставте лайки. І підписуйтесь на канал.